Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні будемо знімати відео про те, як ми збираємо врожаї. Ну і, до речі, я вже стою з першими кабачками. Ось такі ми зібрали, трохи в них хвостики якісь не такі, е, напевно, трохи боліли, але вже є що куштувати. Тому будемо сьогодні робити щось з кабачками. Ну і давайте зараз покажемо, як виглядає наш парник та що в нас відбулося на городі. Поїхали! Ось ми в парнику. По праву сторону у нас, як ви пам'ятаєте, огірки. Ми вже збираємо врожаї через день або кожен день по два-три кілограми вибираємо огірки. По ліву сторону у нас помідори, теж багатенько вже зелених. Ось можна побачити. Також там далі є. Ці більш ряди відпасинковані, стоять окремими кущиками підв'язані. А ось ці помідори, щось в мене пішло не так. То жалко було вирвати, е, то не знаю. Тобто, коротше, пасинків тут прям кущ-кущ. Сьогодні деякі прорвала, але рука не піднімається рвати більше. Ну, залишимо як є. Там потрібно доприбирати повністю салат, може посаджу огірки. До речі, ось ми знов посіяли в касету огірочків. Колега мені дала насіння, вже воно проросше було. Ми висадили декілька в ґрунт і висадили кілька касет. Ось таких тут, якщо не помиляюсь, на тридцять три дві касети висадили. Ну, а огірки сьогодні ми... Ні, вчора чоловік обробив їх актофітом, щоб кліща не було, ще якоїсь там зарази, бо десь щось він побачив, наче крутиться почалось, і щоб нічого не було, то сьогодні вибирати ми не будемо. Вчора максимально позривали. Сьогодні вони ось такі, ми їх чіпати не будемо і вже збір врожаю зробимо завтра увечері. Ось такі огірочки, їх багатенько, ось так. Деякі пасинки я залишила, підв'язала другим, другою вірьовкою, залишила з одного куща два пасинки. Ну, ось такі. Деякі вже доростають до стелі. Вон, ось там, бачите, оті вже до самого верху, будемо їх прищепувати і пускати другий пасинок. Ну і пішли дивитися, що в нас на городі. Ну і почнемо з самих кабачків. Ось кабачки, які я тільки що зірвала, ось так виглядають кущики. Ой, який жук красивий сидить на кабачку. Надіюсь, він його не їсть. Е, ось такі.
Трохи далі є цукіні, чоловік обробив їх, якщо не помиляюсь, двадцять двадцять двадцять, і вони після того трохи почали рости. Також і підживлюємо огірки гуматом калію, щоб вони були краще. Цукіні якось виглядають гірше, але вони теж он ростуть. Ось такі цукіні почали рости. Довгенькі, ось маленькі. Ну, вже є, радує, що є. Ось наша кукуруза, яка мене не дуже тішить. Вона виросла трохи більше, ніж по коліно. Ну, до пояса, хай буде до пояса вона виросла і почала кидати квіточку, ось цю, хвостики свої. Не знаю, чи буде в цьому році кукуруза, щось з врожаями взагалі, а ще багато нападає тля. Вже й обробляли і щось, ну просто її цієї тлі, відімо, невідімо, як то кажуть. Ось така кукуруза. Десь є краща, десь є гірша. Ось наші грядки буряк з морквою. Один ряд дуже чудовий, інший такий лисенький, ну нічого. Капуста також в'яже головки. Вже такі є прям гарні. В парнику вже є три капустини, які ми залишили, вони зав'язали, там може тиждень-два навіть зріжемо. Ось помідори на вулиці. Один ряд у нас це круглий, ряд сливка і тут різні розові, жовті, тобто мішанка. Всякі сортові волове серце. Ось така кукуруза. Бачите, вона невисока, ну вище коліна десь. Може до пояса і все. Знизу вона трохи краще, а зверху тут і підживляли, підкормлювали, але щось пішло не так. Ну, скоріш за все, погода не дозволяє е, овочам на городі рости нормально. Зараз покажемо, як ми справились з бур'янами. У нас є два найкращі методи – це сапазін і виривін. Ось так виглядає висапаний наш город. Дійшли до низу. Тут у нас посаджені гарбузи, кавуни. Кавуни, вони вже почали цвісти. Ми повністю не обривали бур'яни, щоб вони не засохли, коли буде спека. І ось тут в мене декоративні помідорки. Тобто маленькі чері, кругленькі, сливочки, маленькі. І ось такі помідорки вже є на вулиці. Ось так виглядають, синенькі. Це грушоподібна е, сливка, вона повинна була жовта бути. Чому синя? Не знаю, може пожовтіє. Це кругленькі маленькі. Це кілька кущиків санька. Тут теж досаджували помідори і капуста, яка залишалася. Не влазила на город і висадили її між садком. Ну, а ось тут у нас так виглядає малина. Вона просто заросла, край тут трохи підмерз, почала вже заново рости. А ось тут малина просто Лісом росте. Ту, що ми не обрізали, вона вже з ягодами. Ось такі красиві малинки. Скоро будемо доспіють, будемо їсти. Ну, а це все молодняк. Ось так. Там в кінці ще густіша. В садку яблук не буде. Все повимерзало. Ну і наша полуниця, яку також треба вже прибирати, забирати, обрізати і пересаджувати. Брати пасинки і садити їх. Ось таке відео буде сьогодні. Невеликий огляд нашого городу. Ось так, такий огляд у нас вийшов. Піднімаємось доверху і поки буду йти, розкажу історію, яка трапилася сьогодні вранці. Відкрили курей десь без п'ятнадцяти шість. І без п'ятнадцяти сім через годину до нас прийшла лисиця і подавила нам е, курей. Чотири, дві молодки ми знайшли і дві, ні, три молодки, одну стару курку. І, скоріш за все, це не перший раз, коли вона подавила, тому що перерахували молодняк, було одинадцять курчат, які вже були великі. Їх залишилось чи п'ять, чи шість, тобто вона половину подавила. Не сьогодні, скоріш за все, кілька днів раніше. Е, і із старих курей також е, загальна кількість шістнадцять, а було двадцять п'ять. Тобто, ну, десь вона з десяток вже гарний виложила нам. Ось такі сумні новини в кінці відео будуть, але вже як є. Сьогодні чоловік переставляє і камеру, і будемо ставити силки якісь, якісь капкани на неї. Заяву написали в сільраду, але, на жаль, ніякої допомоги від них ми не чекаємо і будемо справлятись якось своїми силами. Ну, ось на цьому буду закінчувати відео. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока!